Є така думка, так, що нібито, нібито наші партнери кажуть, ну от дивіться, у вас є час, коли там, мабуть, до жовтня, тому що з жовтня почнуться дощі, все знову, так, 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 все зупиниться.
Мгм. Псується погода, все зупиняється, так.
Як ви гадаєте, чи оці такі панічні настрої, чи вони виправдані, чи дійсно можна сприймати це як от те, що на нас тиснуть?
Ну, панічні настрої – це якби ми вели якусь глуху оборону десь на Львівщині. Тоді б ми говорили про панічні настрої. Ми говоримо про наступ Збройних сил України щодо повернення своїх територій. В чому тут панічність, мені не дуже зрозуміло. І для чого використовують подібну термінологію. Ми наступаємо, не відступаємо. Ми звільняємо, а не втрачаємо. Те, що комусь не подобається темп, ну, запрошуємо всіх показати, як треба. На рівні людей, країн, збройних сил, частин. Ну, покажіть, як треба наступати, ми подивимося. Якщо у вас вийде краще, ми визнаємо, що хтось вміє воювати краще за Україну. Але поки що таких немає. Говорить можуть всі. Ну, хай хтось покаже ділом.
На, на рівні вашого фонду, як ви відчуваєте цю проблему?
Яку?
Проблему корупції в Україні? Коли ви кажете, що є байдужість певних органів, так, щодо війни в Україні, як це проявляється? Що це за органи? Чи можете ви їх назвати?
Всі все знають. Це ж питання, знову ж, як з західною зброєю. Коли є бажання, все робиться. Коли немає, є багато відмазок, чому ні. Знаєте, коли була битва за Київ, всі дуже хотіли допомагати армії. Всі робили все. А як тільки битва за Київ закінчилася, десь так з червня місяця всі поступово почали забувати і робити вигляд, що це як колись АТО, потім О С, десь там далеко, і тут все ок, і можна вертатися до такого звичного буденного старого бюрократичного життя. Ми ще не перемогли в цій війні, хоча дуже багато для цього зробили, і доволі великою ціною. Але вона ще не закінчилась, і все може ще трошечки помінятися. І війна може тривати не два-три тижні чи два-три місяці, а двадцять-тридцять років. І є приклади в світі, коли війна ділить країну пополам, і так поколіннями знаходиться в стані незавершеної війни. Ми можемо теж опинитися в цій пастці. І наша задача не відтягувати це все на двадцять років, бо вдовгу ми не факт, що й виграємо з нашим населенням, з нашою проблемою по міграції, взагалі там по, по, по народжуваності зараз, по замінованості території, по <laughs> клімату для бізнесу, давайте згадаємо такі слова.
Ми маємо бути всі зацікавлені в якомога швидшій перемозі. І для того всі мають працювати на це, на фронті або в тилу, в кабінеті, або десь, десь будь-де. Але всі працювати на це. А з того, що я бачу, величезна кількість посадових осіб давно забила і забула про це. А для декого її навіть не було.
Той самий генерал Залужний, так, ну про що він казав? Він казав, що е, треба позбуватися радянщини. Це, звичайно, декларації, але питання в тому, е, а як саме ці декларації ну, виконуються, як вони втілюються в життя? Чи це реально відбувається?
Ну, до повномасштабного вторгнення багато гарних процесів розпочалося. Але, як я вже й говорив, після двадцять четвертого генерали воюють, а не реформовують армію. Для цього є Міністерство оборони і інші відомства, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Тому що армія, вона не є самодостатньою, вона не знаходиться в вакуумі, вона знаходиться в державній бульбашці, яку створюють ті, хто ну, виконавча влада і законодавча влада. Вони формують оту рамку законів, постанов Кабміну, інших розпоряджень, які, які регулюють існування армії. Не армія придумала. Задача армії проста. В момент ще взяти в руки зброю і піти воювати. Армія своєю задачею справилась на відмінно. А, а от забезпечити армію, укомплектувати всім, це вже питання до вищих інстанцій, інституцій.
Війську воно збільшилося, можемо говорити втричі чи в чотири рази, ми не знаємо. Ну, мається на увазі, це так, так, це, це більше того є певною таємницею, так, від нашого ворога.
Ну, десь, десь отак, да.
Ви, як фонд, ви ж маєте відчувати, от, що ці потреби зростають, і у чому саме вони зростають найбільше, ну, мається на увазі, чим саме можуть допомогти ті, хто е, хочуть донатити і підтримувати саме ваш фонд?
Якщо ви трансформуєте запитання в те, що нас просять військові,
Якщо дуже просто це сформулювати, так і буде, так.
то да, то в першу чергу нас зараз просять колективне піхотне озброєння. Нас просять зброю. Потім нас просять коптери, мавіки, матріси і подібні вироби. І безпілотники, лелеки, шарки, педехи, сичі і якісь інші точкові запити окремо, під окремі підрозділи. Якщо ще ширше, то нічна оптика і тепловізійна, засоби зв'язку, пікапи, технічні засоби розвідки, спостереження, розмінування і мінна безпека, снайпінг, оптика денна і все, що для цього потрібно. Ну, а далі там уже пішло, пішло все решта.
А що з цього ми можемо виробляти в Україні, а що маємо закуповувати десь за кордоном?
Більшість купується, або, ну, навіть якщо ви його купуєте в Україні, ну, ми не, ми не виробляємо планшети Samsung, або ноутбуки, або мобільні телефони, і мавіки ми теж робити не будемо. Щось, там, міномети, та робимо у нас.
Досвід не дуже позитивний для нас взаємодії з нашим вітчизняним О П К і виробником. Здебільшого все покупне. Прилади нічного бачення, тепло, коптери – все покупне. І навіть те, що робиться у нас, якщо говоримо про безпілотники, здебільшого на сімдесят-вісімдесят відсотків з захід, ну, світових е, комплектуючих.
А що ви маєте на увазі, що досвід з нашими виробниками не є позитивним? Про що йдеться?
Про те, що наш виробник робить повільно, робить грубо, е, провалює терміни і коштує недешево.
Зрозумів.
Висока ціна, низька якість, погані терміни, недотримання термінів.
Як ви гадаєте, це пов'язано з тим, що немає досвіду по от такому масовому виробництву, чи є якісь інші причини?
Ні, це рівень нашої виробничої культури. Ми просто не вміємо інакше, ми не звикли інакше, і от це наш рівень. Десь краще, десь гірше. Там, старі підприємства, ну, от по Б П Л А, вони вийшли вже на гарні темпи і плюс-мінус хорошу якість. Десь по, там, по, по інших, по, там, по мінометах, наприклад, там більше проблем. Хоча доволі проста зброя. Ну, це все процес. Держава не сприяла вітчизняному виробнику, напевно, всі тридцять років. І зараз вимагати, ну, не можна, ну, бо вони не можуть, вони ж теж живуть тут, це ж, ну, наші люди, от ми з вами, от, це ж те саме все. Це не через те, що вони не хочуть, вони просто не можуть. Тому треба якось цей процес еволюціонувати, проходити. І потім щось, щось може десь вийде. А десь, я сподіваюся, ринок розставить на свої місця і щось просто вмре.
Мені подобається, ви казали про десять років. десять років – це цікаво, чи це короткий термін, чи це довгий термін?
Це нормальний термін. Туреччина вибудовувала свій О П К, я б сказав, десь тридцять років. десять років – це нормально. Ми стартуємо з гарних позицій. У нас є дуже багато гарного такого заділу. І, ну, і війна, у нас є унікальна можливість реальних випробовувань. Жодна країна не може перевірити свою зброю так, як ми.